Всім добрий день, це наша маленька дитяча. Всього сім квадратних метрів в ній, але ми намагалися вмістити в неї все, що тільки необхідно для дітей. Плануємо зробити тут косметичний ремонт, так як уже дуже давно тут ремонту не було. Стіни у нас були через сирість плісняві, тому треба це виправляти. Молодша дочка хотіла дуже сильно цього ремонту. Ми його хотіли робити ще влітку, але було багато справ в хаті в селі, на городі, і ремонт відклався. А тепер зимою якраз з'явився час, і ми будемо виправляти ситуацію. В першу чергу треба звільнити шафу.
Оська зараз все зробить. Контролер самий главний.
Так, тут
Він уже моститься на шкаф. Йому вже треба вище забратися. Поглядає вже на шкаф. Там шкаф зайнятий, Оскар. Непорядок, да, ось.
получается сделать.
Нервірує його те замазюкіне там.
Уже кусает там.
Не прибирається ось, да? Потому що воно і не прибереться. То фарба, навірно, чи пластилін, чи щось таке. То Віка замазала, мабуть. Чудак ти наш. Ти наш чудак, Асюнька.
Перфекционист точно.
Все, полегчало трошки. <laughs> Кусяка. Ох, кусяка такий. Де він лазив вже?
Интересно. Там он. В углу самом. Оскар, ты туда не прыгни э, хотя бы.
Оскар, ти де вообще? <laughs> Там зараз будеш порядки наводити, да? Оскар, спускайся тепер як хочеш звідти. Давай, злізай.
Боже.
Все перевірив там, спускайся.
Книжна шафа потихеньку звільняється, ми хочемо її не розбирати, постараємося цілу вийняти в нашу комнату поставити, а потім засунути назад всі речі в цю шафу, щоб було більш-менш свободно і можна було якось в таких умовах жити. А взагалі жити в умовах ремонту – це цілий треш. Ми все ж таки це зробили, шафу звідси вийняли, підлогу протерли, там була купа, купа павутиння, тепер займаємося іншою шафою. А ця шафа тепер у нас стоїть посеред кімнати. Зараз ми її заповнимо і буде порядок. Ось так ми прямо в пакетах, в коробках все поскладали. Це не все, що там було, але вже набагато вільніше стало в кімнаті. Тепер цю шафу майже звільнили. Все це поскладали посеред кімнати, це знову відправиться в іншу шафу. Перетасовка туди-сюди у нас відбувається. Саме головне, що коту ці заняття наші дуже сподобалися, і він із задоволенням посидів у всіх шафах. Ось тут, до речі, висить його портрет, сама молодша його малювала, мені здається, один в один, вилитий Оскар. Тепер цю шафу ми будемо трішечки пересувати, щоб можливо було підступитися до стін. Слава Богу, стеля зроблена і підлога лінолеум уже лежить, буде набагато легше нам. Мінус дві важливі речі. Нам треба пошаманити тільки стіни. З шафи довелося зняти дверцята, щоб можна було її перенести. З чоловіком ми її вже відсунули. Тепер є вільний доступ до всіх стін, але так як кімната мала, місця, звісно, для роботи не розгуляєшся особливо. Ми вирішили робити по половині. Половину зробимо з цієї сторони, потім поставимо меблі і почнемо робити іншу половину. Інакше нема куди подіти всі ці меблі.
Хорошо, що у нас є такий дивоінструмент. Зараз воно закачало. О, закачало. Тепер нажимаєш на рукоятку і смачиш від стелі до полу всі стіни. Не дуже сильно, ну щоб зволожити їх. Вони бумажні, во- повинно бути швидко все зволожуватися.
Пипец. Прикольно.
По обоям, не по воздуху, а по обоям. По шпалерам.
Можеш секцію, все ти можеш не вспіть здерти. Секцію собі зволожила, потім здерла далі зволожила. І шпательком шкребеш. Почекай, воно хоч трошки розбухне від водички. А ти не хочеш чекати, да?
Да.
Тобі треба вже. Та руками не шкреби, зараз воно розбухне і буде легше зніматися все шпателем.
А куда вот это? На пол?
На підлогу кидай.
Не знаю, рукой тоже нормально.
Треба до стіни, тому що ми ж будемо шпаклювати. Треба до стіни все здирати хорошо. Біле оце нам не піде. Ти вже півсердечка здерла.
Сейчас сделаю сердечко.
Той, хто найдужче хотів ремонту, дуже активно приймає участь у ньому. У нас вимкнули світло, але доці не йметься, вона при ліхтарику продовжує здирати старі шпалери. А шпалери місцями відходили дуже добре, а місцями довелося добряче помучитися.
Все, видео не получится.
Смачний такий кусочок. Ого, класно відходить. Якби всі так відходили.
Ты что?
Отак от.
Нет, стой, ну ты все испортила, поломала мне.
Ой, хорошо відійшло.
И тут смотри.
Що значить хорошо смочить?
Красота.
Ничего себе.
В цьому місці я очікувала набагато гіршої картини, але все одно цвіль присутня, але не в такій кількості, як я боялася. Того року, в період, поки не було опалення, в цьому куточку навіть у шафі весь одяг почав воняти цвіллю. Цвіль почала лізти скрізь, і саме тому ми вирішили прибирати ці шпалери, тому що дитина всім цим дихає, а потім у неї постійно болить голова. Бачите, що робиться? Треба буде все це лікувати. Двері в цій кімнаті встановлювалися вже після ремонту, набагато після цього. І під шпалерами у нас тут приховувалися місцями отакі от сюрпризи, які доведеться добряче замазюкати. Під кінець першого дня ми встигли прибрати шафи, звільнити доступ до цих стін і здерти шпалери з оцих от малесеньких шматочків. Одна повна стіна, над дверима шматочок і тут до вікна шматок ми здерли також. Тепер ми вже повтомлювалися дуже. Наступного дня будемо продовжувати здирати шпалери, а потім нам доведеться ще добряче попрацювати під вікном. Ну то вже все буде потім. Дякуємо, що були з нами. Чекайте продовження. Всім миру і добра!